Село Горбанівка не було схоже на інші. Тут навіть влітку вулицями стелився туман, а вночі завивав вітер у старих, покручених гілках яблунь. Люди жили відокремлено, не поспішали відчиняти ворота для перехожого, а якщо той раптом заблукав, вказували дорогу коротко, глухо, не зустрічаючись поглядом. На самому краю, за старим, потрісканим дерев'яним містком, стояла самотня хата. Коли приходив вечір, вікна в ній не світилися. Лише іноді мимохідь пробивалося ледь вловиме світло від лампадки, а віконця час від часу поскрипували від вітру. Там жила бабка-знахарка, про яку в селі не любили навіть згадувати. Говорили про неї пошепки, мовляв, відьма, послана від чорта, здатна викачати життя навіть з немовляти. Але чутки то одне, а правда зовсім інше. Правда прихована у гнилих стінах тієї старої хати. Її звали Марфа. Зморшки глибоко врізались в худе, землисте обличчя, а очі темні, як вуглини, здавалося, не відбивають навіть місячного світла. Коли вона йшла вулицею, селяни робили вигляд, наче не помічають її, відверталися, натягували шапки на лоба. Навіть староста, коли отримав від неї мішечок сухих трав для лікування дружини, не промовив ані слова вдячності, просто взяв, швидко перехрестився і заховався за ворота. Це було в один із таких вечорів, коли небо затяглося низькими, важкими хмарами. Село наче застигло в страху. Собаки не гавкали, не ревіли корови в стайнях. Навіть вітер вщух. Тиша простягнулася від старого містка аж до самої околиці. Того вечора до Марфи прийшов перший гість. Юнак із сусіднього села, Степан. Про нього в Горбанівці не знали нічого, окрім того, що він шукав свою наречену. Кажуть, дівчина одного вечора вийшла із хати і не повернулася, а перед тим казала, ніби чула чиїсь голоси із лісу. 3 дні хлопець блукав чагарями, питав у пастухів, у старців, та ніхто не міг відповісти.
Тоді, коли вже зовсім втратив надію, місцевий вказав йому шлях. Шлях крізь старий місток, прямо до хатини баби-знахарки. Спершу він боявся навіть гукнути. Зупинившись посеред двору, почув, як у сарайчику заворушилась коза, а десь у глибині саду закричала нічна птиця. У вікнах не було світла, тільки відчинені двері ледь виднілися у пітьмі. Степан зробив крок уперед, потім ще один. Затамував подих. «Є хто вдома?» Голос його прозвучав глухо, як удар у землю. Жодної відповіді. Зробивши ще кілька кроків, він відчув, як вологий холод обвиває його ноги. Сосновий запах гнилих дощок ударив у ніс, а в темряві, здається, промайнула чиясь тінь. Серце забилося швидше. Він потягнувся рукою до одвірка і почув сухий тріск. То відчинились старі двері. Всередині пахло чимось гірким, травами, старим воском і запліснявілим мохом. Коли очі трохи звикли, Степан побачив у глибині хати низенький стіл із потрісканим глечиком, застеленим вицвілою тканиною, а поруч старе крісло. У ньому, похилившись, сиділа баба-знахарка. Спершу здалося, що вона спить, але коли хлопець зробив перший крок, старенька поволі підняла голову. Тонке, сухе лице в обрамленні сивого, сплутаного волосся виглядало як маска, а в очах горів тьмяний вогник. Не від світла, а від чогось іншого. Чого прийшов? Прохрипіла вона. Голос здавався не зовсім людським. Степан ковтнув слину і зробив ще крок уперед. Я свою Марічку шукаю. Сказали, що вона в лісі чула голос. Казали, ви зможете знайти. Його голос здригався. Баба поволі вказала кістлявою рукою у темний куток. Туди, де в мертвій тіні виднілася низька скриня. Після цього простогнала. Глухо, тяжко, як із глибини старої могили. Звук цей відлунив від стін, застиг у повітрі. Степан зробив ще крок, але у цю мить у глибині хати заворушилось щось важке, як клубок мокрої ганчірки. Звідти долинув шорох, ледь чутний, але від нього кров застигла в жилах.
Він навіть не встиг озирнутися, як раптом старенька вказала пальцем прямо йому в груди і прошипіла. «Знайдеш, якщо не повернешся». Степан відсахнувся, вдарився спиною об одвірок, а двері раптом самі гучно зачинились, відрізавши його від зовнішнього світу. У глибині хати повіяло сирим, мертвим духом, а в тіні зарухалося вже не одне, а цілих кілька невиразних силуетів. Степан завмер, не в змозі навіть вдихнути повітря. Здавалося, сама ніч увійшла в цю стару, похилену хату, обвилась навколо нього чорною гадюкою страху. Коли двері зачинились, вікна здригнулись від удару, а в глибокій тіні хатини почувся шурхіт так, наче відразу кілька істот заметушилися в темряві. Важко, поволі поскрипуючи дерев'яними долівками. Спершу Степан думав, здалося, але коли очі потроху звикли до тіні, він побачив, то не просто тінь. Звідкись із кутів, із старих мішків, із закутків потягнулися тонкі, криві руки. Здавалося, сама ніч вивергає їх із землі. На одну мить хлопець забув про свою Марічку. В голові було лише одне – як вибратись живим. Бабка-знахарка не відводила від нього погляду. Її губи тріснули в посмішці. Кривій, моторошній, беззубій, з голосом, схожим на потріскування гнилих колод, вона промовила: «Коли приходиш сам, сам не вийдеш. Коли приходиш питати, слухай. Коли приходиш шукати, готуйся віддати». Степан відступив, натрапивши спиною на старий стіл. Той заскрипів, і з нього посипався засушений мох, вдаривши в ніс гнилизною. Зрозумів, він не перший, хто приходив у цю хату. З-під старої ковдри в дальньому кутку виднілися чоботи, не свої. Зайве не вдивлявся, здогадувався сам. Раптом одна із тіней заворушилася особливо швидко. З неї виділився невисокий, згорблений силует. Істота без чітких рис обличчя, тільки провали там, де мали бути очі, та широкий отвір, схожий на застиглу усмішку. Воно видало коротке, гортанне гарчання і зробило крок уперед.
Степан відсахнувся, натрапив рукою на старий глечик. Той упав, голосно вдарився об долівку й тріснув. Тоді все закрутилося у шаленому танку тіней. Вони закружляли навколо нього, чіпляючись кігтями за одяг, за руки, за обличчя. Час наче зупинився. Крики, моторошне шипіння, тріск дерева – все це зливалося в один поток жаху. Коли, нарешті, Степан відкрив очі, він лежав на долівці. Над ним схилилась бабка-знахарка. Тепер не стара жінка, а висока, тонка, вигнута істота, від якої віяло могильною сирістю. Її очі горіли червоним вогнем, а в руці вона тримала старий ніж, той самий, яким колись в цій хаті відбирали не лише життя, а й душу. «Твоя Марічка тут», – прошипіла бабка, вказавши кігтем у глибину хатини. Степан повернув голову і закляк. Із тієї самої старої скрині виднілася тонка жіноча рука. Кільце, просте й тонке, як сама доля, виблискувало в червоному відсвіті лампадки. Його Марічка, але вже не вийде. Не вийде ніколи. Степан закричав, кинувся вперед, відчай захлиснув його в останньому пориві, але руки старої миттю огорнули його, мов крижані кліщі, а з усіх закутків хатини потяглися ті самі потойбічні тіні, тепер уже не боязкі, а сильні й нестримні. Звали, тягнули в пітьму, огортали так, щоб не залишалось навіть останньої можливості вдихнути. І в той самий момент, коли голос хлопця захлинувся в гортанних схлипах, бабка схилилася зовсім низько і прошепотіла прямо на вухо. «Знайшов. Тепер лишайся». Темрява накрила все. Затих вітер, відступив місяць, а сам час завмер у старій хаті, віддаючись останнім глухим ударом, таким, як коли зачиняється труна. Наступної ночі в Горбанівці не спав ніхто.
Село затихло, перелякане і виснажене, як старий собака перед останньою ніччю. Зникнення Степана сколихнуло всіх. Він не перший, кого проковтнула стара хатина, але перший, чия доля відкрито прозвучала в устах людей. Перед цим мовчали, відвертали очі, робили вигляд, що не чули нічого про прокляту хату. Тепер не вийде. Першим про неї заговорили старі баби. Збираючись увечері біля каплиці, перехрещувалися і пошепки переповідали стару історію, моторошну й гірку. Колись, багато років тому, в тому самому місці, де тепер стояла хатина, існував старий шинок. Його тримала відьма-знахарка Марфа, жінка, чия душа від народження не знала страху, а руки вміли лікувати навіть невиліковне. Коли панські гайдуки вдерлись у шинок, щоб забрати Марфу, вона прокляла все навколо – місце, землю, стіни, саму дорогу, якою приходили вбивати. Марфу закатували прямо в тому шинку. А тієї ж ночі місце перетворилось на гніздо прокляття. З того часу кожне нове життя, спрямоване в той бік, ставало платою за вкрадену душу відьми. Спершу в селі думали, то чутки, страхи, вигадки старців. Та коли діти, юнаки й навіть старі почали зникати в ніч, у саму глибоку ніч, страх переріс у відчай. Коли будували нові хати, той старий шинок не чіпали, а той сам огорнувся чорною тишею і мертвим мохом. Коли приходили мандрівники, старі люди мовчки вказували шлях в обхід. Коли народжувалися діти, старші благословляли, щоб вони ніколи не потрапили в той бік. Але чим більше мовчали, тим сильнішим ставав дух Марфи. Той, хто приходив сам, не повертався. Той, хто запитував, отримував відповідь в оголеному страху. Той, хто відкривав двері, ставав тінню в старій хаті. Минала ніч. Збираючись у каплиці, чоловіки й жінки сперечались. Серед гомону старий Яків, коваль, чий син не повернувся торік, вдарив кулаком у дубовий стіл. Так не може більше тривати. Вона забере всіх. Збирайте вогонь, гасіть страх. Той проклятий будинок мусить зникнути. Люди спершу мовчали. Та потім один голос, другий, третій підтримали старого. Так народилась думка, від якої здригнулись навіть старі баби. Спалити, спалити прокляття, вогнем очистити землю.
Не всі в той момент мали відвагу глянути в очі страху, але навіть ті, кому було моторошно, знали, якщо не зробити цього, прокляття проковтне все село. Тієї ночі в каплиці запалили одну велику свічку. Коли остання сльоза воску впала на кам'яну долівку, усі відчули, ранок стане не таким, як усі попередні. Збиратися мали вдосвіта, чоловіки з вилами і з сокирами, і жінки з лампадками і молитвами. Старий Яків оглянув натружені руки селян, відкрив важкі двері каплиці і глухо мовив: «Зустрінемо ранок вогнем, не відступимось, доки прокляття не вигорить». Темні вітри гуляли вулицями Горбанівки, завиваючи поміж старих хат. На самому краю села, в гнилому чагарнику, мовчала стара хата. Там, у її нутрі, ворушилось незвідане зло, чекало, як завжди, чергової ночі, чергової жертви, але вже не знало, що цієї ночі прокляття вийде назустріч вогню. На ранок небо над Горбанівкою вкрилось червоними прожилками. Наче сама зоря відчула, чим закінчиться цей день. Селяни вийшли на вулицю мовчки, втомлені, із сірими від недоспаних очей обличчями, але із вогнем в очах. У руках вила, сокири, старі гасові лампи, в'язанки смолистого гілля. Жінки тримали в долонях лампадки, перехрестившись, шепотіли молитви, благословляючи чоловіків перед останньою битвою. Стара хатина чекала їх, мовчазна, кривобока, вросла в землю. Здавалось, навіть саме повітря навколо неї ставало важким, гірким, мов просякле вогкістю могили. Коли перший з чоловіків переступив поріг, тонке скрипіння дерева відгукнулось у глибині будівлі. Тіні в закутках смикнулись, натяк на життя, не схоже ні на що природне. «Марфа!» – гукнув Яків, коваль, чий син не повернувся із того проклятого місця. «Годі забирати наших дітей, годі нищити наш рід!» Відповіді не було. Тільки глуха тиша. А потім Перший пронизливий крик. Здавалося, сама земля здригнулась від того голосу, низького, потойбічного, від якого у жилах холола кров. Спалахнули перші факели. Яків із люттю вдарив сокирою в старі, трухляві двері. З гнилих дошок вдарив огидний сопух гнилизни й старої крові. Усередині, в самому серці проклятої хати, виднілись невиразні обриси. То тіні, то постаті, то відлуння забутих душ. Жінки за огорожею скрикнули й начали молитви, тонкі, як останні нитки надії. Чоловіки зайшли всередину. Тоді старий Яків дістав газ, вилив його прямо на прогнилі стіни і гукнув: «Гори, гори, прокляте відьмино гнездо!» Спалах вогню прокотився будівлею миттєво. Тріск дерева змішався з несамовитим вереском, від якого навіть найсміливіші відступили. З глибини старої хати почали вивалюватися невиразні, викручені істоти, залишки тих, кого прокляла Марфа. Тіні крутились у вогні, вищали, чіпляючись кігтями за балки й каміння. Селяни відступали, тримали вогонь перед собою, відгоняючи останні залишки того, чого не мало існувати. І раптом, у самому центрі, посеред вогню, з'явилась вона, Марфа, суха, як старе дерево, із провалами замість очей, із вугіллям у гортані. Закричала так, як кричить сама смерть. Чоловіки здригнулись, відступили. А коли істота вказала кістлявим пальцем прямо на Якова, але той не відступив, а з останньої сили зробив крок уперед, кинув запалений смолоскип прямо в груди відьми. «Знайди спокій у вогні!» – вигукнув Яків. Вона спалахнула вмить. Вогняний вихор прокотився хатою, викидаючи жарке повітря крізь старі віконця. Крик Марфи заглушив навіть тріск палаючої деревини. Коли вогонь охопив усе, у повітрі відчули не тільки гнилизну, а й аромат чогось старого, чогось вивільненого, забутого. Час ішов поволі. Селяни стояли, мов заворожені, дивлячись, як вогонь пожирає стару хату. Останнє гніздо прокляття.
Коли ж перший промінь ранкового сонця прорізав небо, від відьминої домівки лишилася лише чорна, посипана вуглинами пляма. Тільки клуби диму здіймалися у прозоре повітря, вказуючи місце, де страх тримав у полоні село десятиліттями. Яків втомлено схилився на сокиру. Ті, хто пережив цю ніч, мовчки перехрестилися. Вони знали, сьогодні Горбанівка отримала свободу. Тіні відступили, але у самій глибині їхньої пам'яті ще жеврітиме той нічний вогонь, той самий, який нарешті спалив відьму й усе, чим вона живилась.